Найкращі процедури випадання волосся для жінок, що насправді працює, на думку експертів. Втрата волосся у жінок, що насправді працює і як відновити контроль над ситуацією. Втрата волосся – це не просто косметична проблема, це досвід, який може сильно вплинути на самооцінку та загальний стан. Втрата контролю над зовнішністю, відчуття втрати частини себе – це почуття, знайомі багатьом жінкам. І якщо раніше ця проблема вважалася чимось легковажним, сьогодні ми розуміємо, що це може бути ознакою серйозних внутрішніх процесів. В останні роки тема випадання волосся у жінок почала обговорюватися все частіше, і це, звичайно, є позитивною тенденцією. Раніше багато жінок просто страждали мовчки, соромлячись звернутися за допомогою, враховуючи її жіночу слабкість. Але тепер, завдяки інформації, доступній в інтернеті та відкритість людей, що розділяють свій досвід, ми розуміємо, що це поширена проблема і є багато способів її вирішити. Чому важливо звернутися до фахівця? Перш ніж поспішати у світ надмірно ліжових і чудодійних добавок, необхідно зрозуміти причину випадання волосся. Це як спробувати вилікувати застуду, не знаючи, чи це вірус чи бактерія. У цьому випадку спеціаліст, дерматолог, що спеціалізується на проблемах з волоссям, зможе діагностувати, визначити причину та призначити ефективне лікування. Гормональні зміни, вагітність, пологи, менопауза, таблетки з контролю за народжуваністю – все це може вплинути на стан волосся. Дефіцит поживних речовин, відсутність заліза, вітаміну Д, цинку та інших мікроелементів може призвести до випадання волосся. Стрес, хронічний стрес, емоційні потрясіння можуть негативно впливати на стан волосся. Хвороби, деякі захворювання, такі як захворювання щитовидної залози, аутоімунні захворювання, можуть спричинити випадання волосся. Неправильна допомога, надмірне використання теплових приладів, агресивні хімічні процедури, неправильно відібрані засоби догляду можуть пошкодити волосся та призвести до його втрати. Що робити, якщо немає способу негайно звернутися до лікаря? Я розумію, що запис фахівця може зайняти час, і бажання почати діяльність виникає негайно. У цьому випадку ви можете спробувати кілька продуктів, каунтер, але важливо запам'ятати кілька речей. Не чекайте миттєвих результатів. Більшість коштів потребує часу, щоб почати діяти. Будьте терплячі та послідовні. Уважно прочитайте інструкції.
Дотримуйтесь рекомендованих доз та методів застосування. Зверніть увагу на композицію. Уникайте засобів з агресивними хімічними речовинами та штучними смаками. Провести тест на алергію. Нанесіть невелику кількість продукту на шкіру передпліччя і почекайте двадцять чотири години. Якщо роздратування не з'явилося, ви можете використовувати продукт. Ефективні методи боротьби з випаданням волосся, які слід враховувати. один. Міноксидил – час випробуваного розчину. Міноксил – єдиний препарат, затверджений еф ді ей для лікування випадання волосся у жінок. Він працює, збільшуючи приплив крові до волосяних фолікулів, стимулюючи ріст волосся. Переваги – ефективність доводиться клінічними дослідженнями. Доступний без рецепту в різних концентраціях. Недоліки – це може спричинити побічні ефекти, такі як подразнення шкіри, свербіж, почервоніння. Ефект зберігається лише при регулярному використанні. Для перегляду результатів може знадобитися кілька місяців. Мій досвід: я особисто пробував міноксидил у концентрації два відсотки, і можу сказати, що він справді допоміг зміцнити волосся та зменшити його втрату. Однак необхідно врахувати можливість побічних ефектів і суворо дотримуватися інструкцій щодо використання. два. Лазерні пристрої – сучасний підхід. Лазерні гребінці та шоломи для стимулювання росту волосся стають все більш популярними. Вони використовують червоне світло для боротьби з окислювальним стресом та стимулювання росту волосся. Переваги – відносно безпечний. Може бути ефективним у поєднанні з іншими методами лікування. Недоліки – дорогий. Потрібні регулярні заняття. Ефективність може відрізнятися. Мій погляд, я вважаю, що лазерні пристрої є перспективним напрямком у боротьбі з випаданням волосся, особливо в поєднанні з іншими методами. Однак необхідно враховувати їх високу вартість та необхідність регулярного використання. Три. Адреси, підтримка зсередини. Багато жінок звертаються до добавок для зміцнення волосся. Однак важливо пам'ятати, що добавки не є панацеєю. Вони можуть бути корисними, якщо у вас є дефіцит певних поживних речовин. Полівітаміни – забезпечте організм необхідні вітаміни та мінерали. Праска – це важливо для здоров'я волосся та шкіри. Вітамін Д регулює ріст волосся. Цинк зміцнює волосся і сприяє його зростанню. Жінки Натрафал – популярна добавка, що містить різні інгредієнти, що сприяють росту волосся. Оуми – нова добавка, що містить пептидну суміш, яка може стимулювати ріст волосся.
Важливо, перш ніж приймати будь-які добавки, зверніться до лікаря. чотири. Антимікробний шампунь – несподіване рішення. Шампунь для лікування лупи може бути ефективним інструментом для боротьби з випаданням волосся. Це допомагає контролювати ріст дріжджів та запалення, що може негативно вплинути на стан волосся. Переваги: доступний, простий у використанні. Він може бути ефективним для жінок з лупою або запаленням шкіри голови. Недоліки: це може спричинити суху шкіру голови. Не підходить для жінок без лупи. Моя порада: якщо у вас є лупа або роздратування шкіри голови, спробуйте використовувати шампунь для лікування лупи. Це може допомогти зменшити запалення та покращити стан волосся. Висновок: інтегрований підхід – ключ до успіху. Боротьба з випаданням волосся – це складний процес, який вимагає інтегрованого підходу. Не покладайтеся лише на один метод лікування. Найкраще поєднувати кілька методів, таких як консультація з лікарем, використання продуктів над куточками, прийом добавок та зміна способу життя. Управління стресом. Знайдіть шляхи зменшення стресу, таких як йога, медитація або ходьба на природі. Правильне харчування, їжте здорові продукти, багаті вітамінами та мінералами. Ретельна турбота, використовуйте м'які шампуні та кондиціонери, уникайте надмірного використання теплових приладів та агресивних хімічних процедур. Регулярні фізичні вправи. Фізичні вправи покращують кровообіг і сприяють росту волосся. Пам'ятайте, що випадання волосся – це не кінець світу. За допомогою правильного підходу та терпіння ви можете відновити контроль над ситуацією та насолоджуватися здоровим і красивим волоссям. Не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців та діліться своїм досвідом з іншими жінками. Разом ми можемо впоратися з цією проблемою. Ключові думки та висновки: вживання волосся у жінок – це поширена проблема, яка вимагає інтегрованого підходу. Важливо звернутися до фахівця, щоб визначити причину випадання волосся. Засоби інстанції можуть бути корисними, але їх потрібно використовувати обережно. Інтегрований підхід, включаючи зміну способу життя, належне харчування та ретельний догляд, може допомогти повернути контроль над ситуацією. Не соромтеся звертатися за допомогою до спеціалістів та діліться своїм досвідом з іншими жінками.